Буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер Q10 Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом Q10 та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за 5 хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея Q10 Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея Q10 має засіб догляду саме для вас.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Де найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до 50% на всі колготки та панчохи Вів'єн Петі.
Прем'єра «Таємниці древнього Афону».
Ці монахи трошки більш наближені до небесних покровителів.
Чому ченці наклали анафему на Путіна? Та яке майбутнє тут пророкують Україні? Загублений світ на 2+2.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Я офіцер поліції, я хочу чашку чаю.
На УНІАН нова детективна історія. Чи зможе детектив впоратись з тропічним пеклом?
О, Боже, це сонце. Як ви тут живете?
Спека, комахи, гостинні острів'яни. Для багатьох це робота мрії. Для нього справжня боротьба за виживання.
Ласкаво просимо в рай.
Блискуче розслідування на райському острові з суто британським підходом. Злочин у раю у будні о 17:15 та у вихідні о 16:00. Чотирилапий комісар знову в ділі. Інтриги, загадки та кумедні розслідування гарантовані.
Принесіть, будь ласка, більш просмажений.
Бешкетник.
Смачного.
Злочинець ще не знає, що він вже попався.
Стояти!
Комісар Алекс у будні о 14:00 та у вихідні о 13:00. Лос-Анджелес – арена боротьби проти тероризму, шпигунів і глобальних змов. Та є ті, хто стоїть на варті безпеки.
Операція Дакота розпочнеться через 7 годин 33 хвилини.
Елітна команда агентів під прикриттям розслідує найнебезпечніші злочини.
Ми їх знайдемо.
Yes, sir.
Так, сер. Обов'язково.
Морська поліція. Лос-Анджелес. Скоро. На УНІАН. Відчуй напругу важкої роботи детективів та слідчих підрозділів. Це війна за правду і справедливість. Кращі українські гостросюжетні та детективні серіали.
Ще сюрпризи будуть. Чи може на кулачках поб'ємося?
У вихідні о 18:00 на УНІАН. Не пропустіть. Навіть коли злочини залишають тільки кістки, цей дует антрополога та детектива все одно розкриє істину.
А я молодець.
Чи яка?
Кожна серія – круте розслідування, де наука та інтуїція стають ключем до правди.
Там ми знайшли її тіло.
Кістки дивіться щодня о 19:15 на УНІАН.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Юра може.